Хотів записати ролик про інтуїцію, але вона попросила поки зачекати і записати ролик про талант. Я не можу не підкоритися. Якби в світі талант міг проявлятися лише в тому, допустимо, що ти музикант, хоча це лише один з проявів реальності, і більше не було варіантів, то всі ми були б талановитими музикантами. Кожен на своєму інструменті, кожен в своєму стилі, зі своїм ритмом, але всі без виключення. І основний противник таланту – лінь і страх. Доволі потужні противники. Легше думати, що талант – це дар просто так, а в тому лише частина правди. Насправді, сильні зміни потребують добре пропрацьованої бази. Просто так не виходить. Лише випадок в критичній ситуації інколи може врятувати, але це вже останній варіант випадку змін, і краще до нього не доводити. Чим ґрунтовніші робота і зусилля в підготовці, тим далі заїдеш. І наступного разу, коли ми бачимо когось, кого вважаємо майстром або вважаємо талановитим, то в першу чергу варто думати, скільки сил, зусиль, роботи, часу, емоцій, всього себе людина вклала і не зійшла з дороги. Бо легко вважати, що в тебе немає таланту, а відповідно і працювати нема над чим, можна тоді віддати своє життя тому, хто розумніший за тебе. А я повторюю, він є у всіх. І на цьому місці я би міг сказати, що я допоможу вам виявити ваш талант, записуйтесь на консультацію. Але поки я ще лише розвиваю свій, вже не перший рік, між іншим. А він все ще, як часто в підлітків з першими романтичними зносинами трапляється, не получається так, як я хочу. Але всьому свій час. Та от чим я точно поділитись можу, то знайте, що вам на розвиток вашого таланту потрібно рівно стільки часу. Увага! Я знаю, скільки часу конкретно тобі потрібно, щоб розвинути свій талант. Отож, слухай уважно. Рівно стільки, скільки треба конкретно тобі. Не стільки, скільки ти вирішив, чи скільки ти йому відвів, а стільки, скільки потрібно. Не більше і ні хвилиною менше. Тут все чітко. І ну не існує тут обхідних доріг і скорочень. Є лише пряма. А де ти будеш блукати, поки на неї вийдеш, то вже твоя відповідальність, а не обставин. Крім прикладання постійних зусиль, звичайно, з перемінним успіхом.
Немає нічого. І почати можна хоча б з того, наприклад, щоб почати вчитись. Так, вчитись теж потрібно правильно. Тут я буду скупий, я не буду розповідати, як вчусь я, але це працює. Бо то головне – знати, що існують методи і інструменти, і вони не такі загально використовувані і популярні, і вони точно не такі, як нас вчили дітьми в школі. А зазвичай та інформація, яка перший раз потрапляє в нашу голову, вона відкладається найглибше, тому її треба буде міняти. Комусь повезе більше, комусь везе менше, це не від нас залежить. Бо, допустимо, якщо ти народився в сім'ї, де люди інтелігентні, батьки маю на увазі, і твоїм розвитком займаються з пелюшок, то ти швидше побачиш свої таланти, вони докладуть до того багато зусиль в ідеальному сценарії. Але так чи інакше тобі за то доведеться заплатити. Проте ти швидше почнеш його розвивати. Тому й прогрес в тебе буде більшим, ніж, допустимо, в того, хто його виявив лише в тридцять, сорок або п'ятдесят років. Якщо вам п'ятдесят років і у вас ще є наснага і амбіції, є ще наснага шукати і вчитись, немає нічого неможливого. Просто тут правило в дії. Чим швидше ти почнеш, тим краще. Ті, в кого є здатність думати, можуть задати собі питання, з чого почати той пошук таланту? Відповідь моя проста. З встановлення або відновлення внутрішнього діалогу, і я більше схиляюсь до того, що відновлення, тому що він, напевне, був у всіх, і я зараз розповім. Я знаю, що зараз дуже популярно вчити людей припиняти внутрішній діалог. Я, чесно, не знаю для чого, в мене є лише догадки, але то не для нас. Чути себе. Всі, напевно, в дитинстві, коли захоплено чимось гралися чи проводили час наодинці з собою, розмовляли з іграшками або до себе. Я роблю це до сих пір, з іграшками розмовляю. Немає кращого співбесідника. Ну, то трохи жарт, але в ньому є доля жарту. Це і є той зв'язок з собою, або внутрішній голос, який вже знає, чого ти хочеш, і знає, де ти знайдеш свою роль в житті. Згадай! І чим більш ерудована ти людина, тим якісніший той голос в голові, і тим кращі його мотиви. І отут, повертаючись, чому люди вчать припиняти цей діалог, я собі роблю висновок тому, що коли в тебе в голові пустота, то краще все-таки пустота буде якісніша, ніж те сміття, яке лунає в твоїй голові, і там все безнадійно. Але то не про нас. Кажуть, що талановитим людям або заздрять, або їх поважають, або їх бояться. Я впевнений, що щось одне хоча б з цього списку точно буде. Все питання після того, як ти себе почув хоча б перший раз, в тому, чи вистачить тобі сміливості стати на дорогу назустріч собі, по якій ти будеш йти сам один і в пітьмі. Це не буде приємна дорога.
І може ти вийдеш на світло. Я не знаю. Конкретно я поки ще не вийшов, як я вважаю. Я бачив стільки людей, в яких я розумів, Господи, та у вас є талант, і я навіть смів їм про це говорити. Та ніхто мене не слухав. Ніби людям байдуже на їхнє життя. А мені було досадно, бо я розумів, що для когось, напевно, і я так виглядаю. Напевно, не варто дарувати людям поради безкоштовно, вони того не цінують. Навіть якщо ти звертаєш людині увагу на її приховані визначні якості, а не мінуси. В мене є близький друг, скажімо навіть так, член моєї уявної родини, який міг би створити геніальну кар'єру своїми зусиллями в торгівлі або якомусь бізнесі, де постійно потрібно обмінюватися якоюсь енергією. Але він боїться і вибрав шлях просто працювати майже задарма. Та я вважаю найбільшим нашим горем мати талант і не намагатися його виявити і розвинути. І мені то болить, і в собі, і в інших. Для себе конкретно я завжди вважав принизливим працювати на когось, хоча певний час я був в рабстві. Робота – це рабство, і тут не треба будувати ілюзій, скільки би вам не платили. Але це момент, це призма, через яку я сприймаю конкретно себе і роботу, і я не проектую свій погляд на інших, тому що, можливо, у вас талант бути лікарем, але у вас немає організаторських здібностей, і в такому випадку краще буде так. Тут кожному своє, я вважаю. Головне, не треба бажати стати як хтось. Навіщо обмежувати себе мрією стати Рембрандтом, якщо ти можеш стати Гітлером? Ну, я жартую, звичайно. Навіщо обмежувати себе в тому, як ти розкриєш свій талант? Просто віра в себе і важка робота дасть тобі те, що тобі потрібно, і тобі вже не вдасться заглушити себе поганими звичками. Як я розпізнаю, що в людини є талант? В неї горять очі, в неї тіло випромінює таку шалену енергію, коли вона тим займається, або коли вона говорить про те, що думає, або вона просто думає. А тепер подивись на своє життя в кінці, де ти усвідомив, що ти проспав своє життя, даруючи його чужим цілям, і не став собою, і не реалізував свій дар, талант, який ти мав. А ти навіть не постарався його розвинути. Якщо ти дійсно постараєшся, то в тебе немає ніякого іншого варіанту, крім як, що в тебе вийде.
Гірше всього, знову хочу повторити, мати дар і не вкладатися в нього. Легкість приходить через важкість. Тут я дякую тим, хто це слухає і вважає, що речі, про які я говорю, дійсно мають сенс, які дійсно важливі, і вони важливіші за різного роду дешеві задоволення. Тому що я зняв декілька роликів, де я розповідав про кілька парфумів, якими користуюся, і там значно більше переглядів в порівнянні з переглядами роликів, де я розповідаю про якусь, не знаю, тарасофію. Ці теми не цікаві людям, в яких голова опилками набита. Вони не можуть цього просто усвідомити. А тепер я звертаюсь конкретно до тебе. Я неодноразово казав тобі, що в тебе є талант. Чи розумієш ти, що в тебе тут є перевага наді мною? В тебе він прямо очевидний. Я же свій шукав дуже довго, і перед тим, як його використати там, де треба, я зробив стільки проб і помилок, більше, ніж будь-хто, кого я особисто знав чи знаю. І ти це знаєш. Скільки разів в мене не виходило. Та я живий. Там боятись нічого. І це не те, чим я перед вами пишаюсь. Це факти. Це реальність. Я розповідав тобі про те, як це людям зі сторони виглядає тим, чим воно не є насправді. Зовні не видно роботи, скільки туди вкладено. Ти боїшся. Я розумію. Пропоную задати собі питання. Тобі потрібно побачити смерть, щоб до тебе дійшло, що життя в тебе лише одне, і іншого не буде, і якщо не в цьому житті, то фініта. І якщо ти від свого потенціалу відмахуєшся, то одного разу він відмахнеться від тебе. За страхами і відмазками не стоїть нічого, якими б вишуканими і ґрунтовними вони не були. Ти помічаєш негоду лише тоді, коли в тебе немає мети. Коли в тебе є мета, тобі байдуже яка погода. Точніше буде сказати, страхи. Вони існують лише в голові. В реальності майже нічого з того всього не трапиться, і ти дуже тому здивуєшся, коли почнеш, але треба розпочинати і робити, щоб це побачитись і пересвідчитись в цьому особисто, тому що слухати когось це одне, а побачити своїми очима – от що відкриє тобі очі. Ти не маєш права не вірити в себе. Інші ладні робити що завгодно, думати що завгодно про себе, про тебе, про світ. Ти такої розкоші не маєш. Ти не можеш дозволити собі не вірити. Правду кажуть, розпочинати кращий час був вчора. А сьогодні, коли ти думаєш, що ти не можеш і шкодуєш, це другий шанс.
Та от третього може й не бути. Не варто грати з долею. Ти завжди програєш. Покажи в першу чергу собі, ким ти можеш бути. Чесно, я дуже хочу подивитися. І сили в тебе появляться по мірі просування, бо, як кажуть, апетит з'являється під час обіду. Ти назбирав купу поганих звичок. Це прекрасний плацдарм, щоб розпочати боротьбу за себе. Кожен з нас то витвір мистецтва і немає двох одинакових, навіть якщо здається на перший погляд, що схожі люди. Кожен своїми талантами користується в своїх цілях, хтось користується ними в недобрих, але в кожного є вибір. Просто не забувати про відповідальність. Якщо ти цього не зробиш, не візьмешся за свій талант, то ніхто ніколи для тебе цього не зробить. І життя мине. І все, що залишиться в кінці, то гіркий жаль. Допускаєш таке?